Всім привіт! Сьогодні відповідаю на деякі запитання з коментарів. Щодо опалення, це так виглядає тепловий насос. Я навіть трохи підготувалася, вам зараз розкажу. В нашому будинку встановлена система опалення повітря-вода. Це такий вид теплового насосу, який використовує тепло зовнішнього повітря для нагріву води. Вода циркулює в системі опалення будинку, а саме в нашому це тепла підлога. Якщо коротко про принцип роботи, то й зовнішній блок, який я показувала на вулиці, він витягує тепло з повітря, навіть коли на вулиці мінус в зимовий період. Потім це тепло передається холодоагенту, який випаровується. Компресор стискає холодоагент, підвищуючи його температуру. І нагрітий холодоагент передає тепло воді в теплообмінник, а вже потім тепла вода подається в систему опалення. У нас в будинку, у всіх кімнатах тепла підлога водяна. Зараз в Литві дуже популярна саме цей вид опалення. Це енергоефективна альтернатива газовим котлам. У нас до участка підведений газ, але ми його не прокладали, це коштує грошей. Це сам бойлер на сто сімдесят сім літрів миттєвого нагріву, не треба чекати, поки вода нагріється, відразу майже буквально три секунди вода ллється гаряча з крану. Ну а тепер щодо цифр. Звичайно, багато характеристик гарних я вам не розказувала. Які були в нас рахунки на, за зимовий період. Тож, так як будівля повністю залежна від електрики, зимовий період за електрику ми сплатили в місяць майже дев'яносто, дев'яносто з чимось євро, біля ста євро. Нагадаю, що буквально все в нас на електриці. В літній період нам виходив рахунок десь біля п'ятдесяти євро в місяць за електрику. Ось рахуйте, враховуючи, що посудомийна машинка вмикається майже кожен день і пральна машинка через день. Блок управління. Все дуже легко можна встановити температуру, яка вам потрібна. Наприклад, зараз дуже тепло, щоб не грівся, вимикаємо і встановлюємо, на який період, наприклад, нам потрібно, до якого часу, наприклад, до завтра, там, до десятої п'ятнадцять. Окей, підтверджуємо.
Бачимо знизу температуру, яку ми встановили, зверху сама температура в будинку і з самому верху куточку температура на вулиці.
Так виглядає ця система. На жаль, Арістон мені не сплатив за рекламу. Ну, як є, я ділюсь з вами інформацією. Так, на будь-якій мові. Це те, що я вам показувала. Все можна почитати, подивитись. Управління, блок управління. Англійською мовою хто знає, будь-якою мовою можна знайти в інтернеті. Продубльовано все. Це рекуперація. Ми міняли, як заїхали, фільтри, вони знімаються тут знизу. Два фільтри коштувало нам п'ятдесят євро. І нещодавно буквально я побачила інформацію на дисплеї. І там писали, що ще місяць користуватись можна цією системою.
Кому цікаво, може самостійно на сайті ariston крапка ком, якщо, наприклад, вам сподобався цей тепловий насос, ви можете ознайомитися з інформацією. Українською мовою є. Все повністю характеристики, все в повному доступі. Можете зайти, ознайомитись. Ми вже маємо досвід зимування тут. Виставляється температура, наприклад, нам дуже холодно взимку, ми виставляємо двадцять чотири. Один раз виставили, тільки температура опускається, цей насос сам вмикається і доводить до тої температури тепло, яку ви виставили на блок управління. Система рекуперації я знайшла на сайті, є інформація українською мовою, обрала параметри такі самі, як в нас. Вартість ви можете побачити самі. Щодо користування цією системою, ми жили в квартирах і в будинках, де не було рекуперації, або була вмонтована в стіну. Не така система, як тут, примусовою. Можу тепер сказати з досвіду свого, що вікна тепер сухі, вони не течуть і на відкосах не утворюється пліснява. Це дуже важливо. Якщо я щось не розказала, інформація є в інтернеті, будь-які джерела, у вас є можливість з ними ознайомитись.
Стеля у нас всюди в будинку натяжна. Так виглядають рекупераційні доступи, вмонтовані в стелю. Бачите, як при будівництві це було. В кожній кімнаті по одній, дві на кухні, дві вітальні. Думаю, достатньо сьогодні технічної інформації. Ідемо, прогуляємось у дворі, погода хороша. Що змінилось, подивимось. Це, до речі, слива. Дуже гарно цвіте. Лохина вже набирає сили дуже гарно. Чекаємо. А це я посіяла мальви, мають бути отакі, але я не знаю, якого кольору точно. Це тім'ян розростається дуже швидко і всюди як сорняки, але аромат неймовірний. А це, я так розумію, мабуть, меліса. Іду грядками і бачу таке. Це, я розумію, вже будуть ягоди, так? А от коричневе, бачите, я насипала, це кава, кавовий жмих. Я прочитала, що якщо додавати кавовий жмих е, як добриво, то це впливає на якість смаку. Він буде дуже насичений, ніж не додавати. Ну, не знаю, такий лайфхак, подивимось. До речі, нещодавно була в Лідлі і побачила, продають саджанці полуниці. За десять саджанців просять вісім дев'яносто дев'ять. Напишіть, чи це багато в вашій країні, чи це нормальна вартість. До речі, литовською мовою полуниця звучить як брашки.
Ну що, помідори мої не вижили. Дві ночі підряд був мінус, мінус три. Я не знала, не маючи досвіду, що з цим робити, тому нічого немає. Але в мене є сусідка, боже, неймовірні люди литовці. Тільки хороші відгуки, знаю тільки дуже добрих серцем людей. І вона мені пише цього дня і каже, а чи не потрібні тобі помідори? В мене є саджанці. Ну, звичайно ж, потрібні. І я пішла і забрала. То вона мені дала отакі саджанці. Це дуже смачний сорт. Вони маленькі, схожі на чері, але вони дуже смачні. А це отакі вже мають бути помідорки. Інший сорт рожевий. Не знаю, чи щось з цього вийде. І ще дала мені перці, червоні, жовті, не знаю, які де. Ще один помідор. Вона сама не знає, який. Ніколи в житті не думала, що я буду цим займатися, але, мабуть, вже час. Чи не так? І ще один самотній перець чилі, але вже йому там не вистачило місця на тому підвіконні. Трохи треба погодувати рибок. Погода мінлива, холодно, жарко, вони ховаються десь в кущах. Отакі flakes, як українською вони називаються, пластівці. Зовсім трохи. Я думаю, Шила може трошки і сама хотіла б спробувати на смак, але не можна.
Відповідаю ще на одне питання, який розмір цієї ділянки. Наша ділянка десять соток, була більша. Попередні власники продали а, якусь частку, майже дві сотки сусідам е, з іншої сторони, не з цієї. Тому, я думаю, вони були б трохи далі. Ну, вже як є, і нам і так подобається цей варіант розташування. Не дуже близько до сусідів і не сильно далеко. Скосили траву пару днів, а кульбаб цього року дуже багато. Цілий участок кульбаб. Все жовте. Ще одне питання було щодо розміру тераси. три сімдесят на сім з половиною метрів. І чи плануємо якийсь навіс ще добудувати? Так, плануємо, але з часом зараз у майстрів вже багато роботи, треба заздалегідь домовлятись. В нас сусід нам робив і паркан, і терасу, тому я думаю, що ми з ним домовимось. Є ідея перефарбувати цю гойдалку, тільки ще не визначились з кольором. Напишіть варіанти, який колір саме вам подобається, можливо, і ми його оберемо. Нарциси і крокуси вже відійшли, і зараз час гарних тюльпанів.
Питання до садівників, що це за квіти? Я бачу їх багато. Дощі трохи змили пил з каміння і зараз видно колір самої відсипки від будинку. Ну і традиційно запрошую на захід сонця. Якщо не дивились попереднє відео, переходьте на канал. Дякую за підписки, вподобайки. До зустрічі!